Це ТІМ. Тім Каст.
Мої вітання. Триває 307-ма доба протистояння збройному російському вторгненню. На Антонівському мосту днями заспівав Святослав Вакарчук. Музикант без краплі сумніву вирішив обрати саме цю локацію, незважаючи на те, що виходити на міст зараз суворо заборонено. Відеозаписом свого імпровізованого виступу знаменитість поділився у своєму фейсбуці.
Сади, там зліва і справа чужі сліди, війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя, голодом морена, але не покорена, хай звучить над Дніпром твоя пісня солов'я. Ла-ла-ла-лай, лай, ла-ла-лай, ла-лай. Україна єдина і з правого, і з лівого берега Дніпра. Переможемо, звільнимо всі українські землі. Слава Україні!
Героям слава!
Надихнувшись останніми подіями в країні, Міша Крупін презентував першу україномовну композицію під назвою «Світло». Знімали кліп у Києві, і дуже символічним було те, що під час зйомок мікрорайон, де тривав процес, був повністю знеструмленим. І знімальний процес продовжився завдяки генераторам.
Ще вчора все було, але сьогодні зникає струм, зникає світло. Хто грає в цю гру, програє непомітно, зникає струм, зникає світло. Хто грає в цю гру, програє непомітно.
До речі, за тими святами не розказала вам головного. Велбой ополячився. Артист переклав пісню «Гуси» польською і перевипустив свій кліп. «Нехай друзі поляки теж кайфують», каже Велбой.
W Malanczjusznie uderzamy, nasze gęci odleciały. Ja znowu słucham tej piosenki, zdejmuję z niej sukienkę. W Malanczjusznie uderzamy, nasze gęci odleciały. Ja znowu słucham tej piosenki, zdejmuję z niej sukienkę.
Показав перемогу України та смерть Путіна днями Positiff. І все це в кліпі на нову пісню 2023.
Кожен із нас бажав хоч раз у житті закрити очі та потрапити у певну дату на календарі. Я зараз спробую туди вас провести.
Постій, повір, відчуй цей квітень 2023. Війна закінчилась, освободителей більше нема, нема ні вибухів, ні пострілів, згоріла вщенту та вся тьма, нема сирен серед крилатих, нас тільки птахи злітають в мирне небо 2023. Відчуй, скоро все мине, як сон проклятий. Всі почують, ненька наш квітне, як і мати.
Сергій Бабкін вже вирішив влаштувати свято для українців і презентував пісню «Тиха ніч» зі світовими зірками. До речі, кошти від монетизації відео цього проєкту спрямують на допомогу Україні.
Тиха ніч, ніч свята,
Про Полякову наче давно не було чути, тому слухайте теж нерозказану новину. Співачка переробила свою пісню, записану у дуеті з Олегом Винником під назвою «Длинноногое щастя» на «Чарівні очі». З назви вже зрозуміло, що артистка переклала трек на українську.
Чарівні, чарівні, чаруючі очі палають вогнем новорічної ночі. І ми такі різні, та це не важливо. Сьогодні з тобою я буду щаслива. Чарівні, чарівні, чаруючі очі палають вогнем новорічної ночі.
Ось на цьому у Тімкасті будемо ставити крапочку. Підписуйтеся на наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступний випуск. Тільки разом і тільки до перемоги.
Це ТІМ. Тімкаст.